Отож, сьогодні у Львові на стадіоні Україна відбуватиметься матч в рамках шостого туру другої ліги сезону двадцять три двадцять чотири між Карпатами два та Реал Фармою з Одеси. Команди вже на футбольному полі. Отож, матч у нас розпочався. Шостий тур Карпати два Реал Фарма. Матвєєв з м'ячем в центрі поля. Матвєєв вже трьох обіграв, там його чіпляються, може бути відкладена жовта, але зараз Матвєєв класна передача на Кожанова. Кожанов пробиває повз ворота, м'яч летить. Матвєєв тут класно трьох обіграв, ну так Лиховидов міг зараз жовту отримати відкладену. Ні, я думаю, все-таки Кожанов прострілював на Седуна, але Вадим не встиг, бо подивився Денис все-таки, що там є Вадим Седун, але Седун просто не встиг. Вже контрвипад від львів'ян, Седун біжить. Вже в штрафному майданчику Вадим Седун буде пробивати удар і голкіпер одеського клубу Дмитро Стародубець врятував свою команду. Контратака від зелено-білих, трішки бачимо, пішли в атаку одесити і отримали контрвипад Карпат два на власні ворота. Тут Седун трішки, мені здається, вже перетягнув, так. І контратака вже від одеситів. Небезпечно, зараз можна віддавати ліворуч. Так, тринадцятий номер. Приймає м'яч, удар, Домчак перед собою відбиває, але все-таки парирує цей удар з другої спроби. Це у нас е, щойно пробував тринадцятий номер Сергій Платунов. Ось контрвипад від одеситів, контратака, яка завершилась ударом, ударом в площину воріт, і Томчак з другої спроби все-таки заволодів м'ячем. Карпати два атакують, вже в штрафному майданчику Федько йде в обірш. Удар! І один нуль! Олександр Федько відкриває рахунок у нашому матчі на двадцять шостій хвилині. Карпати два забивають і відкривають рахунок. Олександр Федько, зараз така контратака, відповідь від львів'ян на контрвипад Реал Фарми завершується забитим м'ячем. Свою індивідуальну майстерність продемонстрував Федько, і двадцять шоста хвилина, рахунок у нас відкрито. Карпати два далі атакують, вони не зупиняються на досягнутому. Скороход в штрафному майданчику, сам йде Максим Скороход в обір, обіграв, Федько пробиває знову і не влучив у площину воріт цього разу. Олександр Федько. Бачимо, тут Скороход пішов в обіраш у штрафному майданчику. М'яч трішки від нього відскочив, і Федько вирішив відразу пробити, але не влучив. М'яч у Карпат два, і це контратака від зелено-білих. три в два вибігають карпатівці. Є Скороход праворуч, але грають через Кожанова. Денис Кожанов з м'ячем. Передача все-таки Скороход отримує, потрібно пробивати. Б'є Скороход повз ворота. Е, можливо, раніше потрібно було віддавати на Максима, коли в три два вибігали. І свисток на перерву. У нас перший тайм завершено. Рахунок один нуль. Єдиний гол у нашому матчі забив Олександр Федько на двадцять шостій хвилині.
І Реал Фарма розіграла м'яч в центрі поля. Головний рефері матчу Андрій Шевчук з Волинської області. Йому допомагають асистенти Михайло Брик, Тернопіль та Тарас Ніконенко, Харків. Реал Фарма перехоплює чисто без порушення правил. Передача на Барсукова. Барсуков де в обіграш. Удар! один один. Реал Фарма зрівнює рахунок на п'ятдесят шостій хвилині. Давайте подивимось повтор. Там зараз на газоні гравець Карпат два лежить, йому надають медичну допомогу. З чого взагалі все розпочалось? Скороход тут на газоні, ну там, здається, чисто м'яч проти нього зіграли. Е, такий жорсткий пас отримав Барсуков, але обіграв він поміж ніг, здається, навіть там прокинув гайдучку і пробив. Е, Домчак вгадав кут, але не зумів парирувати цей удар. Так, поміж ніг. Передачу віддав Олександр Фабер. Кожанов. Передача на Копела. Копел п'ятою технічно на Федька. Федько можна пробивати. Федько йде в обіграш під ліву удар. Голкіпер Дмитро Стародубець зараз рятує Реал Фарму. Взяв під ліву, Федько пробив, але голкіпер заблокував. Наразі вже точно дві-три хвилини переграють команди. Пилипчук пробиває, голкіпер перед собою. Відбиває, добивання буде чи ні. Кожанов потрібно забивати! Денис Кожанов два один. сімдесят перша хвилина. Карпати два виходять вперед у нашому матчі. Денис Кожанов. Але з чого все починалося? Давайте зараз розбиратися. Дебич, здається, скинув на Кожанова. Ну і Кожанов вже в верхню дев'ятку відправив м'яч. Браво, капітане. Так, Дебич віддав цей асист на Кожанова. І забивають карпатівці. Пархоменко з м'ячем. Марченко, Пархоменко. Буде удар. Повз ворота м'яч летить. Дуже небезпечно було біля воріт Домчака. Це, якщо не помиляюсь, Єгор Третьяков пробивав. Поруч зі стійкою м'яч пролетів. дев'яносто шоста хвилина, вже голкіпер, де все, вже всі гравці Реал Фарми в штрафному майданчику. Е, практично тільки Тимошевський на підступах до штрафного. І кутовий знову Пархоменко виконує подачу. Пархоменко подача в штрафний майданчик, відбувається карпатівці, Тимошевський на підбирання, але арбітр в цей момент свистить. Фінальний свисток матчу. Карпати два перемагають Реал Фарму з рахунком два один. Олександр Федько та Денис Кожанов за Карпати два відзначали, за Реал Фарму голом відзначився Сергій Барсуков.